Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Привет.
Put in work, baby, be my.
Че?
О, господі, мала, що там таке?
Блин! Та, а, ай, Наталья Володимирівна рукою ударилась дуже-дуже боляче. Случайно.
От господі, як не одне, то друге. Так, а що я вам хотіла сказати? А, зробити невеличку об'яву. У нас завтра з вами буде відкритий урок з математики, тобто буде присутня на уроці наш директор Ольга Анатолівна. Тому, будь ласка, я вас прошу, підготуйтесь, підготуйте всі теми, які ми вивчили, передивіться всі приклади, всі задачі, які ми з вами вирішували. Повторіть, будь ласка, всі правила, особливо останні три параграфи. Я не знаю, які задачі нам Ольга Анатолівна дасть, тому що це е, вона дає завдання, завдання їй прислали е, з району, тому я не можу вам навіть підказати, що там буде, але це буде сто відсотків наша програма нашого класу, це, це, це ясно. Тому, діти, будь ласка, не підведіть мене, не підведіть себе, тому що ці контрольні, вони дуже впливові, вони впливають на ваші річні оцінки, ну і на загальний рейтинг. О, якраз дзвоник, вільні, всім до побачення.
Ну, от нафіга вони це, блін, придумали?
Я не знаю, ну у всіх класах буває відкритий урок.
У мене таке, блін, ощущение, що цій Ольгі Анатоліївні дуже скучно сидіть в своєму кабінеті, вона оце лазить, блін, по класам.
Ну, все може бути. І що ти думаєш робити?
Коли?
Ну, з цієї контрольної.
А, ти що, коняк, ти таке спрашиваєш? Напишу, як обычно, тяп-ляп, і все.
А ти не боїшся?
А що мені, коняк, уже бояться? Я і так розумію, що в мене за рік буде максимум п'ять балів по математиці, так що що я тут уже зроблю?
Ні, ну я не знаю, ну зараз же ці контрольні вони такі рішаючі.
Алін, то вони воно для Дашеньки рішаючі, потому що от е, того одинадцять у неї чи дванадцять зависить її життя вообще. А мені по барабану, буде мені п'ять балів чи шість, все равно буду трендов от мами получать.
Ну, дивись, я все одно буду готуватись.
Ну от я у тебе якраз і спишу.
Так а як? У нас будуть різні варіанти вообще-то.
А я твій буду варіант писати, і хто мені що скаже.
От ти, блін, даєш. Ладно, я пішла додому.
Подожди, а ти що, до мене не прийдеш?
Ні, я ж тобі кажу, я буду сьогодні готуватись, мала.
Зануда. Ладно, давай, пока.
Давай, пока. Хай Бог милує двода, мала. Як можна написати, що шістдесят вісім розділить на чотири буде сто двадцять?
Ма, та, ну, е, случайно.
Мала, як може бути случайно? Я понимаю, що якби ти написала ще дванадцять, то це може б і проканало твоє случайно. А так сто двадцять, ну воно ж даже більше, чим ділене.
Яке ділене?
Опа, в смысле? А ну подожди, а ну давай, як називаються оці три числа, яке ти перше, друге і третє, які ти ділиш?
А, е, та, мам, яка, яка різниця?
Мала, я тебе спрашиваю, як називаються ці три числа?
Ну, ділене.
Ну, ділене, а дальше друге, третє.
М, ділене.
Поділене і переділене?
Мала, ділене, дільник і частка.
А, ну вот, да. <laughs> Точно, так я ж це й мала на увазі. Ділене, дільник, частка.
Да, я бачу, мала, як ти можеш ділене поділити на дільник і отримати частку даже більшу, чим ділене, га? Ну чого ти така невнимательна?
Ма, та ти що, я внимательно.
Мала, як ти контрольну собираєшся дальше писати?
Так напиши мені там що-небудь.
Ти що, гониш чи що?
Так а як я тобі сказала, напиши там воно сто двадцять.
Ну ладно. Так, дівчата, що там знову?
Не- Нічого, Наталья Володимирівна, просто я попросила у Аліни новий листочок, потому що цей случайно испортила. Аліна, дай, будь ласка, мені листочок.
А, е, да, зараз вже, вже даю, мала. Ось, тримай. Дівчатки, не відволікаємося і не відволікаємо інших. Тихенько. Е, Вибачте, Наталя Володимирівна.
Добре, Наталья Володимирівна. Е, воно не злазе. <laughs>
Ой, я вже не видержу, мала. Ти розумієш, що зараз конец года. Кажда твоя оцінка, вона влияє на твою річну оцінку.
Ма, та ти так каждый год кажеш, блін, і що? В итоге що? Я все равно перехожу е, у наступний клас. Мене переводять, і все хорошо, блін.
Все хорошо? Що ж тут хорошого, як ти оце отаке во пишеш, га?
Ма, та ну все.
Що все? Я тобі дам все, ти дивись на неї.
Ма, так а що ти мені купиш?
Кого купиш, мала?
Ну, у той три D пазл Гаррі Поттера, що собирать великий.
Мала, ти що, в своєму умі? Який пазл? За отаку невнимательность, за отакі оцінки?
В смысле, ма, ти що, ти ж обіцяла?
А ти обіцяла, що у тебе будуть оцінки нормальні, так що мені тепер теж тріщать і плакать?
Ма, так а що п'ять баллов? Ти що, блін, ненормальна оцінка? Ти раніше вчилась, сама казала, по п'ятибальній шкалі, а мені тепер, блін, що надо? На дванадцять тянуть?
Нет, мала, нічого ти не получиш, ніякого пазла, поки не принесеш мені хорошу оцінку по математиці.
Та ну, ма, блін, ну так ні, ні, так не чесно.
Я тобі сказала, мала, щас я куплять нічого не буду. Принесеш гарну оцінку, тоді три куплю.
Що, really?
Срілі, давай, сідай вчи уроки.
Угу.
А, кстати, ще одна мотивація тобі, щоб принести гарну оцінку з математики.
Яка?
Зроби мені, мала, будь ласка, такий подарунок на День матері.
На, на День матері? Ой, блін, ма, вітаю.
Господи, мала, він не сьогодні.
А, а коли?
Боже, ти що, навіть не знаєш, коли День матері, чи що?
<laughs> Знаю, конечно. А, завтра.
Понятно.
Та ні, <laughs> я пошутила. Я вообще переплутала. А дев'ятого травня.
Боже.
А коли?
Мала, одинадцятого травня, в неділю, так що будь люб'язна, получи хорошу оцінку по математиці до цього дня.
А, да, точно, одинадцятого я просто переплутала.
Щось ти зовсім з цифрами не дружиш, да?
Та ні, я помнила, помнила, <laughs> не забула.
Ну от, все, готовся.
Блин, я даже не знаю, що мені тепер радуватися, блин, чи плакать. Привіт! Поставте під відео, будь ласка, вподобайку, в коментарях напишіть, яка у вас тупорила оцінка по тупорилій математиці, яку я ненавижу, блін, за рік буде.
Алло, мала, я зайнята.
Коняк, я знаю, можеш допомогти?
Що в тебе вже случилось?
Коняк, короче, мені мама сказала, що вона мені не купить оцей три D пазл Гаррі Поттер, який ми, між прочим, з тобою собираємося вместе складати, а куплять буде тільки моя мама. І вона сказала, що вона мені не купить, якщо не получу хорошу оцінку, блін, по математиці. А зараз впереди День матері. Вона сказала, щоб я подарила їй такий подарунок у виді гарної оцінки по математиці.
Подожди, а коли День матері?
О, Боже, фу, коняка, ти що, даже не знаєш, коли День матері?
Та знаю, я просто забула, напомни мені.
Фу, ужас, Аліна, позорище страшне не знать, коли День матері. Ай-яй-яй, одинадцятого травня, Аліна.
А, да, точно, в неділю.
Ну так що, ти мені поможеш?
Так а як я тобі должна помогти?
Я не знаю, ну підготуй мене, як ти себе, блін, готуєш.
Ні, мала, я тебе знаю, це просто буде нереально.
Аліна, а що мені тоді робити? Я щас получу двояку по контрольной чи на відкритому уроці. Мені тоді вообще, блін, капзда.
Мала, значить так, сідаєш, відкриваєш наші задачки, які ми в класі рішали, дома, які нам задавали, повторюєш всі правила, рішаєш такі самі приклади, і все, я ж теж не знаю, яке в нас буде завдання.
Понятно, понятно, хорошо, хорошо, Лін, да. Попросиш ти мене щось.
Давай, мала, не відволікай мене, сідай і повторюй.
І що, я должна сейчас повторювати те, що я, блін, даже не знаю, чи що? Ні, я щось придумаю, сто процентів. О,
О, що, ти вже підготовилась?
до чого?
До того, щоб получить хорошу оценку по математике. Мені вже мама все розказала.
А, понятно. Вона тебе теж так в дитинстві шантажувала, да?
М-м, у мене були хороші оценки по математике.
А по іншим предметам?
І по остальным предметам тоже. У мене по всім предметам були хороші оценки.
Понятно, короче, ти була така сама задротиха, як і Даша.
М.
Зато у мене не було ніяких проблем, як у тебе.
Кошмар який, чого мене окружають одні зануди.
Потому що умных людей більше, ніж дурних.
Я не дурна, Лена.
Та ти що? А чого тоді у тебе буде п'ять балів е, по математиці за рік?
Не буде.
Пф, спорим, буде.
Спорим, не буде. Спорим?
Давай, на що?
На що? Е, давай на сто баксов.
Легко.
Легко, легко, Леночка.
Шукай бабки.
У мене і так є.
Немає.
Ну немає, ну буде. Е, знаєш откуда? Ти мені даш, бо ти програєш.
Ну-ну, побачимо, я просто уверена, що тебе буде п'ять балів.
Задрала, блін. П'ять балів у мене може й не буде. А от чотири може, блін, буде. Мені вже тошнить, блін. У малої? О, у малої. У малої є три коробки з олівцями. У першій дванадцять, у другій на чотири менше, ніж у першій, а в третій стільки ж, скільки в першій, і другій разом. Скільки всього олівців у малої? Ой, наверное, олівця, блін. Подожди. Ха! У мене є чат G P T. А чого я, блін, сразу не догадалась?
Ну, мала, що ти тут робиш?
Нічого, рішаю математику.
А ну, покажи, що ти там рішаєш.
О, ось цю, цю задачку.
Mm, угу. Ну, хорошо. І що, яка тут буде перша дія?
Е, п- перша дія?
Да, задачка дуже легка, мала.
Е, пф, е, дуже, дуже легка, мам, перша дія.
Так, давай, що треба робити, кажи.
Е, та там надо этот... м, А я вже забула задачку. А ну, можеш мені її прочитати вголос?
Боже, мала, тобі треба таблетки для пам'яті, чесне слово. У малої є три коробки з олівцями. У першій коробці дванадцять олівців, у другій на чотири менше, ніж у першій, а в третій стільки ж, скільки в першій і другій разом. Скільки всього олівців у малої? По-моєму, тут все дуже предельно понятно і легко.
Е, та да, тут на самом деле е, нема що робити.
У першій коробці дванадцять олівців, два у другій на чотири менше. дванадцять мінус чотири – вісім олівців.
Це що таке?
Три.
Нічого тут е, такого.
Так, мала, що це бу... Ой. Алло, да, Аня. А, а, ка- да, есть, да, до- вона в мене не тут, сейчас. Сейчас перезвоню, через минутку. Ага, давай. На, мала, готовся, сиди.
Угу. Е, добре, мам. У малої було, олівці були червоні, зелені. Фу, блін. Ти що, блін, чат G P T, ти мене чуть не підставив. Ти хоч так на уроки, блін, не сделай. Та що, все, мені готуватися не надо. Я сфоткаю контрольну, закину в чат G P T. Він мені видасть всі відповіді, і я швиденько їх перепишу. І получаю три D пазл і мамі подарунок на День матері.
Ну і що, ти підготувалась до контрольної?
Угу. Підготувалась, коняк, обновила чат G P T.
Ти що, думаєш, що тебе вийде списати?
А це единственное моє спасение, коняк.
Мала, ну тебе ж не вийде е, все життя списувати.
По-перше, Аліна, не все життя, а всього одинадцять років, а по-друге, вийде.
Ну і дура. А я підготувалась трошки, може, даже сама зможу і на вісім написати.
Ти що, коняк, дура чи що? Зачем самостійно напрягать мозги і написати всього на вісім, якщо можна їх не напрягать і написати на дванадцять?
Нет, мала, я боюсь так списувати. Я- Вони можуть замітити і вообще мені поставити двойку, і все. І мені ж хуже буде від цього.
Та не замітять, коняк. Директорша вічно сидить на задній парті, вона нічого не побачить, вона просто щось там вічно якісь зошити перевіряє. Натаха буде сидіти отак, як засватана. Вона ту директоршу боїться, як не знаю що. Вона даже вставати не буде, вона теж буде перелякана сидіти і перевіряти зошити. От побачиш, все буде чики-пуки.
Не, ну я, конечно, попробую. Если буде получаться, то, понятное дело, що спишу.
О, оце вже розмова, понимаю. О, <laughs> ну що, погнали испытывать судьбу.
Ну що, діти, ви кожен отримали своє завдання. Завдання у нас по варіантам. Е, Тому, будь ласка, я сподіваюся, що ви всі підготувались, ви мене не підведете, напишете всі гарно, да? Все, діти, у вас є сорок хвилин, тому розпочинайте. Так, діти, все, е, вже дзвоник, час вийшов. Будь ласка, передавайте на перші парти ваші завдання. Сподіваюсь, що всі встигли. До речі, ці е, ваші контрольні буде перевіряти особисто Ольга Анатолівна. Передайте.
Ольга Анатоліївна буде в шокі.
Мала, хорошо, що ти мене убедила списати. Там такі були задачі, приклади, я вообще ми такі даже не рішали.
Бачиш, коняка, отримаємо круті оцінки. Мало того, що мамам приємно зробимо на День матері, так ще й будемо три D пазл тепер складати.
Фух, да, слава Богу, блін, що прокатила, фух.
Та я сама трошки в шокі, в мене ще трошки руки трясуться. Ну, бачиш, все чітко пройшло, як по маслу, я ж тобі казала.
Це точно.
Матвій, ну скільки раз тобі повторювати, що тут ми не ставимо артикль the. Тут у нас буде артикль a. Ну скільки вам повторювати одне й те саме? Так, так. А це я, Наталя Володимирівна. О, Ольга Анатолівна, добрий день ще раз. Так, добрий день. Я вже перевірила контрольні роботи, тож прийшла сказати результати. Ой, ви так швиденько, ну ну і що ж там? Ну, по-перше, з чого я хотіла розпочати, це з тих двох е, дівчат, які найкраще написали цю контрольну роботу на дванадцять балів. Це Аліна та Мала. Дівчата не допустили жодної помилки, вирішили все правильно, написано все чистенько, ні разу ніде навіть лишньої крапки немає. А що ви так на мене дивитесь? А, а, дуже, дуже несподівано, що це дівчата самі так написали. І це ще не все. Я хотіла сказати, що я вам забула е, на початку уроку сказати, але це ця контрольна, це був відбір на олімпіаду, і мені потрібно дві людинки. Ось якраз така новина: Мала та Аліна завтра їдуть на олімпіаду з математики. А, да, е, Мала і Аліна? Так, так, Мала і Аліна. Як на олімпіаду? Отак, на звичайну дівчата олімпіаду. Добре, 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 Ольга Анатоліївна, добре, зрозуміли. Добре, все, е, всіх інших оцінки вже в групі Телеграм. До побачення. Е, До побачення. Боже, дівчата, <laughs> це ж надо, я, я, це, це дуже несподівано, як ви змогли так підготуватись, то у вас шість-сім оцінки, а тут вдруг одинадцять дванадцять, ви молодці.
Дякую, Наталя Володимирівна, ви просто гарно підготувались.
Угу. Дяк, дякуємо. Ну, я сподіваюся, що ви не підведете мене тепер навіть на Олімпіаді. Ой, до речі, е, зараз я піду спитаю, о котрій годині ми завтра їдемо.
А що будемо робити?
Я не знаю. Мені так затошнило з переляку, що я ж ригать хочу. Надо якось не їхати на цю олімпіаду.
Блін, а я не можу не поїхати, тому що тоді прийдеться признаватися во всьому. А, а подарок мамі, а мій три D пазл.
Та да, я теж не хочу признаватися, тоді прийдеться перездавати. Ой, фу, мені тошнить.
Капець!